Наш клас завжди був особливим. У нас навіть двері не витримували, їх знімали частіше, ніж ми здавали домашку вчасно.
Перерви – це не час для відпочинку, це була наша версія Олімпійських ігор. Хто встигне обігти всю школу, купити булочку, обговорити новини чи встигнути на урок.
А я якось виніс із їдальні вісім бананів для класу. Це був внесок у здорове харчування.
Хто був генієм списування, той вижив. Особлива повага тому, хто зумів це зробити на біології.
Найкращі моменти – це коли ми всі разом співали. Фальшиво, голосно, але з душею.
Коли інтернет у школі не ловив, ми відчували себе як у середньовіччі і навіть починали спілкуватись наживо. Страшні часи.
А ще ми влаштували дні без уроків, тільки ніхто, крім нас, про це не знав.
У нас завжди було шумно, але якщо раптом ставало тихо, значить, щось точно затівалося.
Бувало, заходиш до класу і розумієш, що забув усе, і домашнє, і як тебе звати, і навіть де ти сидиш, але завжди знаходився хтось, хто шепне: «Я теж нічого не зробив», і ставало легше.
Найкращі моменти – це коли вчителі сміялися разом із нами, бо тоді ми відчували – ми свої.
Пам'ятаєте, скільки виступів ми зробили? Ми встигали співати, танцювати і зламати щось усе за один день.
Було так весело готуватись до шкільних концертів. Репетицій було більше, ніж виступів.
Ми живемо ті самі легенди TikTok. Слава була недовгою.
Але в історію школи ми точно увійшли.
Найкраще – це коли ми робили щось разом, навіть якщо то була дурня, головне – разом.
У дев'ятому класі нам казали, що ми забагато дружимо. Вчителі трохи нервували, зате ми були найпопулярніші.
У нас були і суперечки, і сміх, і конфлікти, але навіть у найважчі дні ми тримались разом, бо клас – це більше, ніж просто парти та підручники.
За ці роки ми виросли, навчилися дружити, пробачати, допомагати і бешкетувати грамотно.
Ми не були ідеальними, але в цьому була наша справжність.
Дякуємо школі за терпіння, за теплі спогади і за все, що зробило нас тими, ким ми є.
Колись ми рахували дні до канікул, тепер рахуємо дні до прощання і розуміємо, що ці роки були найкращими.
І хай цей дзвоник не стане крапкою, а просто новим абзацом у нашій історії.